У червні 2014 року уже вчетверте поспіль на базі медичного ліцею "Дніпро" за ініціативи директора Тетяни Олексіївни Журавель було реалізовано проект "Літня хіміко-біологічна школа". Тема школи – багатогранний світ живої і неживої природи та її вплив на розвиток людини. Вона була присвячена Міжнародному року кристалографії та проходила в межах десятиріччя ЮНЕСКО «Освіта для сталого розвитку», Міжнародного десятиріччя дій «Вода для життя». Робота школи стала можливою за підтримки Департаменту освіти та науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації, Дніпропетровської медичної академії та батьків. У реалізації різноманітної програми брали участь науково-педагогічні працівники провідних дніпропетровських вищих навчальних закладів Дніпропетровської медичної академії, Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара, Національного гірничого університету та Дніпропетровського державного аграрного університету. Кожен день роботи школи був наповнений унікальними лекціями, лабораторними практикумами, рішенням олімпіадних задач, інтелектуальними змаганнями та поїздками. Учасники школи були розподілені на три команди. Команда «Плюмбум», куратор Юлія Сергіївна Макаренко. Команда «Мурашник», куратор Тетяна Володимирівна Машкіна. Та команда «Панда», куратор Артем Євгенійович Михайличенко. Ми мали можливість відвідати кафедру медичної біології, фармакогнозії та ботаніки Медичної академії, прослухати лекції доктора медичних наук, професора Віри Іванівни Гарець та викладача медичної академії Ірини Іванівни Колосової на тему «Лікувальна дія рослин. Живе лікується живим». Дізнатись про лікувальні властивості рослин, які нас оточують, та взяти участь у лабораторному практикумі «Біологічно активні речовини лікарських рослин та їх цілющі властивості».
Незабутньою була зустріч із професором медакадемії, завідувачем кафедри гістології Ігорем Володимировичем Твердохлібом, який у лабораторії електронної та світлової мікроскопії розповів нам про використання новітніх технологій в медицині. Кожен з учасників літньої школи мав змогу спостерігати в електронний мікроскоп за складом клітин. У ботанічному саду Національного університету ми відвідали лекцію доцента ДНУ Анатолія Миколайовича Кабара на тему «Особливості ботанічних садів, їх роль і значення у збереженні розмаїття рослинного світу». Про багатогранний світ кристалів та мінералів ми дізналися на кафедрі фізики твердого тіла та оптоелектроніки факультету фізики, електроніки та комп'ютерних систем Національного університету імені Олеся Гончара. Там прослухали лекцію на тему вирощування та використання монокристалів в оптичній електроніці. На практичних заняттях з фізики, які проводилися під керівництвом професорів Сергія Олексійовича Попова та Костянтина Володимировича Агаркова, ми мали можливість спостерігати за процесом вирощування кристалів та побачили зразки, які співробітники кафедри виростили самостійно в спеціальних електропечах. Закріпити свої знання з кристалографії учасники літньої хіміко-біологічної школи змогли на екскурсії до геолого-мінералогічного музею Національної гірничої академії, яку провів Віктор Миколайович Бойко. Нас вразили своєю красою дорогоцінне та напівдорогоцінне каміння, різноманітність кристалів та їх форм, експонати різних геологічних епох. Щороку актуальними в роботі літньої школи є питання екології. Тож у Дніпропетровському державному аграрному університеті ми побували на лекції доцента кафедри екології Галини Олександрівни Бондар «Вплив сонячної енергії на життя планети», де дізналися про взаємозв'язки організмів з навколишнім середовищем, про вплив сонячного випромінювання на живу природу, стан ґрунтів України, їх властивості та зв'язок з кліматом. На лабораторному практикумі в аграрному університеті учасники школи визначали вміст нітратів у різних групах овочевих культур.
На лекції доцента кафедри мікробіології, вірусології, біотехнології Дніпропетровського національного університету Ірини Євгенівни Соколової «Сучасні аспекти біотехнологічних досягнень в Україні» ми дізналися про біотехнології, їх різноманітність та сфери застосування. Цікавою та пізнавальною була екскурсія до зоологічного музею університету, яку провів співробітник музею Сергій Васильович Черниш. Під час заходу ми ознайомилися із різними експонатами, дізналися про поведінку, морфологічні й анатомічні особливості представлених тварин. Наш ліцей уже протягом багатьох років є асоційованою школою ЮНЕСКО. Зокрема, із цієї причини ми не могли оминути своєю увагою таке унікальне явище, як Петриківський розпис, який у 2013 році було включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства. У музеї етнографії, побуту та народно-прикладного мистецтва ми не просто ознайомилися із кращими зразками петриківського розпису, але й особисто відчули особливості малювання на майстер-класі. Під час навчальної екскурсії до Петриківки учасники школи поринули в минуле Дніпропетровщини, дізнались багато цікавого з історії рідного краю, а також змогли відпочити на козацькому хуторі Галушківка, пограти в ігри, вперше в житті осідлати коней та на завершення скуштувати куліш. Під кінець роботи літньої школи ми отримали яскраві враження від виставки тропічних метеликів та змагань з боулінгу.
Щовечора учасники літньої школи працювали над виконанням індивідуальних та командних завдань з хімії, біології, англійської мови та оформлювали інформаційні фотозвіти з враженнями і підсумками дня, які оцінювались безпристрасним журі. Такі заходи, як хіміко-біологічна школа, не проходять марно. Діти, які беруть участь в них, набувають важливого досвіду, що їм стає в нагоді у майбутньому. Всього ж у літній школі цього року навчалося 30 дітей. Це були ліцеїсти, відібрані за конкурсом, учні, які протягом року продемонстрували свої найкращі якості. Колектив ліцею, зокрема й такими заходами, намагається дати своїм вихованцям поштовх для звершень у подальшому житті. І ми таки маємо результат. Медичний ліцей "Дніпро" наразі входить до числа найкращих навчальних закладів області та України. Наші випускники – це гордість ліцею, впевнені, що у майбутньому вони стануть гордістю всієї України.